Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про неправильні дієслова в англійській мові для рівня B два, Upper Intermediate, вище середнього. І перше слово arise. Arise, arose, arisen. Виникати або поставати. Ну, наприклад, питання постало. Arise, arose, arisen. Виникати або поставати. Bend, bent, bent. Згинати. Bend, bent, bent. Згинати. Bind, bound, bound. Зв'язувати. Bind, bound, bound. Зв'язувати. Bite, bit, bitten. Кусати. Bite, bit, bitten. Кусати. Broadcast, broadcast, broadcast. Передавати по радіо або транслювати. Broadcast, broadcast, broadcast. Передавати по радіо або транслювати. Burst, burst, burst. Розриватися або вибухати. Burst, burst, burst. Розриватися або вибухати. Cling, clung, clung. Чіплятися, облягати. Cling, clung, clung. Чіплятися, облягати. Creep, crept, crept. Повзти. Creep, crept, crept. Повзти. Dare, dared, durst. Це перша dare, друга dared or durst і третя dared. Наважуватися. Dare, dared, durst. Це друга dared або durst і третя dared. Наважуватися. Flee, fled, fled. Тікати або уникати. Flee, fled, fled. Тікати або уникати. Forbid, forbade, forbidden. Забороняти.
Forbid, forbade, forbidden. Забороняти. Forgive, forgave, forgiven. Вибачати, прощати. Forgive, forgave, forgiven. Вибачати або прощати. Freeze, froze, frozen. Заморожувати або замерзати. Freeze, froze, frozen. Заморожувати або замерзати. Kneel. Зверніть увагу, пишеться перша буква K, але не читається. Читається kneel. Kneel, knelt, knelt. Стояти на колінах. Kneel, knelt, knelt. Стояти на колінах. Leap, leapt, leapt. Скакати або перескакувати. Leap, leapt, leapt. Скакати або перескакувати. Lend, lent, lent. Позичати комусь. Щось комусь позичати. Lend, lent, lent. Позичати комусь. Quit, quit, quit. Залишати якусь діяльність. Quit, quit, quit. Залишати. Наприклад, залишати роботу. To quit a job. Rid, rid, rid. Позбутися. Rid, rid, rid. Позбутися. Shed, shed, shed. Проливати. Shed, shed, shed. Проливати. Shine, shone, shone. Світити або сяяти. Shine, shone, shone. Світити або сяяти. Shrink, shrank, shrunk. Скорочуватися або зсідатися. Про одяг. Shrink, shrank, shrunk. Скорочувати або зсідатися.
Sink, sank, sunk – тонути або опускатися. Sink, sank, sunk – тонути або опускатися. Sneak, sneaked або snuck. І третя форма теж sneaked або snuck. Підкрадатися. Sneak, sneaked або snuck. Третя теж sneaked або snuck. Підкрадатися. Sow, sowed, sown. Сіяти. Sow, sowed, sown. Сіяти. Spell, spelt, spelt – писати або вимовляти по буквам. Spell, spelt, spelt – писати або вимовляти по буквам. Spill, spilt або spilled. І третя форма теж spilt або spilled. Розливати, проливати. Spill, spilt або spilled. І третя форма spilt або spilled. Розливати, проливати. Spin, span, spun. Прясти або крутити. Spin, span, spun. Прясти або крутити. Spit, друга форма spat або spit. І третя форма spat або spit. Плювати. Spit, друга spat або spit. І третя spat або spit. Плювати. Split, split, split – розщеплювати або ділити. Split, split, split – розщеплювати або ділити. Spoil, spoiled або spoilt – це друга форма. І третя spoiled або spoilt – псувати або потакати. Наприклад, дитину псувати, да? Потакати дитині. Spoil, spoiled або spoilt. І третя форма теж spoiled або spoilt – псувати, потакати.
Sting, stung, stung. Жалити. Sting, stung, stung. Жалити. Коли бджола жалить, наприклад. Swear, swore, sworn. Клястися або присягати. Swear, swore, sworn. Клястися або присягати. Sweep, swept, swept. Мести або підмітати. Sweep, swept, swept. Мести або підмітати. Swell, swelled, swollen. Надуватися або пухнути. Swell, swelled, swollen. Надуватися або пухнути. Swim, swam, swam. Плавати. Swim, swam, swam. Плавати. Thrive, throw, thriven. Процвітати. Thrive, throve, thriven. Процвітати. Undergo, underwent, undergone. Витримати, пройти. Undergo, underwent, undergone. Витримати, пройти. Undertake, undertook, undertaken. Здійснювати, брати на себе відповідальність. Undertake, undertook, undertaken. Здійснювати або ж брати на себе відповідальність. Upset, upset, upset. Засмучувати. Upset, upset, upset. Засмучувати. Weave, wove, woven. Ткати, плести. Weave, wove, woven. Ткати, плести. Weep, wept, wept. Плакати. Weep, wept, wept. Плакати. Withdraw, withdrew, withdrawn. Вилучати. Або знімати кошти. Так, також буде withdraw. Withdraw, withdrew, withdrawn. Вилучати або знімати кошти. That's all. Thank you for the lesson and goodbye.